Друзі, до вашої уваги книгоафіша «Краєзнавчі книжкові новинки дві тисячі двадцять п'ятого року». Це не просто книжки, це живі мандрівки сторінками часу, що розкривають нам барвисту палітру історичних подій, унікальні куточки Миколаївщини, цікаві відкриття в науці та освіті, а також глибокі і зворушливі історії про людей, які змінюють наш світ на краще. Знайомимо вас з дванадцятьма виданнями, різноманітних за тематикою, що розкривають багатогранне життя нашого краю. Історико-культурна спадщина представлена такими виданнями, як «Очаківська старина», Олександр Карасьов і Єлена Леві, дослідники Ольвії, Символіка Миколаївського району, з історії першої лікарні в Миколаєві. Це книги про археологію, медицину, історію і культуру півдня України. Освітня наукова тематика охоплює нариси історії залізничного коледжу, сто років машинобудівному навчально-науковому інституту, а також прикладна механіка, видання, що висвітлюють розвиток освіти та технічних знань у регіоні. Сільське господарство представлено каталогом сорта гібридного складу зернових та зернобобових культур, цінним ресурсом для аграріїв і науковців. Мемуари та особисті історії. Це книги «Дорога в дитинство», «Мій баскетбол», де автори діляться з читачами своїми спогадами і роздумами із свого життєвого досвіду. Психологія та нонфікшн представлена книгами «Енергійне життя» та «Прокидайся і дій». Ці новинки стануть у нагоді як краєзнавцям, дослідникам, так і всім, хто цікавиться життям і історією Миколаївщини. Завітайте до Миколаївської обласної універсальної бібліотеки, цікавтеся та обирайте для читання.